Наразі мені двадцять чотири роки, в кінці цієї весни буде двадцять п'ять. Попав я, коли мені було двадцять один. Це був початок війни. До того, як почалася війна, я ніколи не думав про те, щоб колись піти служити і взагалі бути якось пов'язаним з армією. Коли на початку квітня були перші постріли з танків по Енергодару, я впевнився, да, що треба йти. йти. Я е, програміст е, в цивільному житті, е, тому ну, мене завжди так до технологій тянуло. Е, я там, я робив збір, е, зібрав на дрон, і я там е, пробував робити вильоти, ну, прямо е, з першої лінії. От я виходив просто, ну, на нулі е, з бліндажу, типу, піднімав цей дрон. Ну, е, тоді воно ще плюс-мінус так і працювало. Тоді не було цих виносних антен і те, що пілот сидить там півтора-два кілометри, а то і більше в тилу. І я просто підіймався, там дивився на якусь сусідну позицію, це ще не зайшли там підари, і просто дивився, як взагалі все навколо виглядає. Я оператор Мавіка. Я до цього моменту займався розвідкою, в майбутньому я вже маю займатися скидами. У нас це так працювало на ділянці, що уся наша ділянка, вона була як поділена на зони відповідальності, і за кожною зоною відповідальності там закріпилася своя позиція пілотів, і вони її контролювали. І ну, все, що переміщувалося і відбувалося в цій зоні відповідальності, ми мали виявляти. Нас е, двічі виявляли це точно, е, але ну, це було стандартно, працювали мінометом, е, працювали еф пі ві, працювали скиди. Не буває так, що е, ви просто знаєте, от по нам почали працювати, да, там, е, вони попрацювали, зупинилися, і ми такі, ну все, ми звідси уїжджаємо. Не вийде, бо тоді нам треба вимкнути стрім, ну, це значить припиниться розвідка, і піхота залишиться, ну, без розвідки, до них хтось може підійти, і ну, там може бути і втрата позиції, можуть бути двохсоті через це. Багато дронів втрачається. Більшість, от по Мавіку, більшість Мавіків втрачається через РЕБ, бо це дрон цивільний, він не має ніяких вбудованих механізмів протидії реба. Друге, це банально через погоду, бо е, туман, е, в тумані дуже складно орієнтуватися, літаємо ми, е, ну, звичайно, без супутників, і коли у тебе туман, ти майже нічого не бачиш, е, і часто можна дезорієнтуватися. Але доводиться літати і в дощ, і в туман, бо підари розуміють, що це той час, коли наша піхота, вона не прикрита. Дев'ять місяців ти, ну, майже день у день величезну кількість е, годин е, ти літаєш і дивишся там на одні і ті самі посадки, на е, одні і ті самі кущі, терикони, озера, е, поля. І тобі, е, ну, Не можна робити це на автоматі, знаєте, як механічну роботу. Тобі треба вдивлятися, що якщо десь щось ворухнеться, щоб ти це побачив. І це ти постійно маєш бути е, сильно сконцентрований і не втрачати цю концентрацію. Найбільше просто самоконтроль, е, плюс е, відповідальність, бо ти розумієш, що е, якщо зараз ти когось промахаєш, да, то він піде, він перейде передню лінію і він може заїбашити, ну, ваших пацанів в бліндажі, які на тебе розраховують. Я от трохи відчуваю себе на своєму місці. Ну, е, подобається, подобається.